Ви студент, а у довідці з ЄДЕБО міститься інформація, що порушуєте правила послідовності, ви можете оскаржити це та отримати відстрочку від призову на військову службу. Давайте розберемо на конкретному прикладі. До нашої компанії звернувся клієнт, який на даний момент здобуває освітній рівень магістр на денній формі навчання. Згідно із виписки з ЄДЕБО, у графі «Інформація про навчання» було вказано про порушення ним послідовності навчання, що стало, зокрема, перешкодою для оформлення права на відстрочку. Попередньо з 2019 року по 2020 рік клієнт навчався на денній формі навчання освітнього рівня магістр, однак був відрахований з навчального закладу, не здобувши відповідний освітній рівень та не отримавши відповідний диплом. Ось тут важливий момент. Ми керуємося законами України, які мають вищу юридичну силу, а не роз'яснення МОНу. Ці обставини повинні були врахуватися при формуванні інформації з ЄДЕБО, через що початково ми звернулися до Міністерства освіти і науки України із заявою про внесення змін до даних з ЄДЕБО, так як у відповідності до норм законів України про освіту, про вищу освіту, здобутий рівень освіти трактується як доконаний процес, у результаті чого особою отримано документ про вищу освіту, а саме диплом відповідного рівня освіти. Тобто з останніх клієнт здобув тільки перший бакалаврський рівень вищої освіти, а його подальше відрахування від навчального закладу це не є просто фактом порушення послідовності здобуття освіти. Після стандартної відписки від МОНу про неможливість усунення даної проблеми адвокатом нашої компанії було підготовлено позов до Івано-Франківського окружного адміністративного суду про визнання протиправним дії МОНу у частині внесення до ЄДЕБО інформації про відсутність порушення послідовності здобуття ним освіти. Суд задовольнив наші вимоги, однак Міністерство освіти і науки України було подано апеляційну скаргу на дане рішення. Проте Восьмий апеляційний адміністративний суд постановою від 08.04.2025 року апеляційну скаргу МОНу залишив без задоволення, а наше рішення першої інстанції залишив без змін. Справа на екрані. Хочу також зазначити, що ми надаємо консультацію та практичну допомогу по всій Україні, а фізично наші офіси знаходяться в Києві, в Львові, Одесі та Івано-Франківську. Бажаєте отримати безкоштовну консультацію? Заповнюйте форму на консультацію на сайті або телефонуйте нам, контакти в шапці профілю.